Із грудня дві тисячі двадцять другого року призначення, нарахування і виплату житлових субсидій та пільг здійснюють органи Пенсійного фонду України відповідно до змін у вітчизняному законодавстві, а не управління соціального захисту населення, як це було раніше, розповідає керівник відділу Центр надання адміністративних послуг Оксана Рудченко.
Наші адміністратори як приймали, так і приймають. І, відповідно, було прийнято рішення, щоб наші адміністратори приймали в центрі надання адміністративних послуг за основним нашим приміщенням Гоголя сто сім, вулиці Гоголя сто сімдесят один, дріб один в місті Миргороді. По віддаленим робочим місцям, по сільській місцевості, так як і раніше приймають адміністратори на місцях.
При цьому кожен, хто потребує підтримки для оплати житлово-комунальних послуг чи отримання пільг, може самостійно обрати, до якого саме адміністративного органу йому зручно звернутися – центру по наданню адміністративних послуг за місцем реєстрації місця свого проживання чи до одного із сервісних центрів Пенсійного фонду України, незалежно від місця своєї офіційної реєстрації.